Є певний досвід якийсь, є якась освіта, є якесь бажання. І в кінці кінців, якщо ми там дійсно і спали, і ночували, да, і днювали, і ночували, ну в кінці кінців, а хтось має робити ці зміни? Це перше. Чи, чи я себе відчуваю, чи не відчуваю. Ну гаразд, я відмовлюся, хто прийде? Ну хтось прийде інший. Ну гаразд, але е, він щось тоді, коли було важко, він робив чи ні? Будемо так говорити. Це перше. Друге, е, ми дійсно один раз зі, е, зустрілися і переговорили. Для мене, я тоді сказав, для мене е, важливо, щоб той конкурс, який відбувся, тому що, розумієте, парадоксальна річ.
Це не конкурс. Ви забудьте слово тут конкурс.
Зачекайте.
Ми просто обговорюємо можливості тих людей, які будуть подані на розгляд.
Олександр Адамович.
Ну але ж це ж не конкурс.
Олександр Адамович, от бей не вислушай, кажуть, да?
Ну не перекручуйте просто.
Зміст, зміст у чому? Зміст у тому, що конкурс, який відбувся на голову, на керівника начальника відділу організаційно-кадрової роботи, і оте рішення конкурсної комісії, воно повинно відбутися. Тому що один чоловік відмовився призначати, ну, він уже не працює. Другий відмовився, каже отак, от, теж він не працює, а заступником. Третій, який прийшов, який мав призначити, теж не працює. І тут Олександр Адамович, він чітко говорить, да, ми працюємо в тому плані, що закон повинен бути закон. І, відповідно, те рішення, воно повинно бути впроваджене в життя. Це перший крок. А потім ми з ним говорили про другий крок. Так, що стосується того, які будуть перші кроки. Перші кроки – це е, дуже тісна співпраця із волонтерами. Друге, це на, народна, це наша самооборона, яка зараз, перепрошую, хто там говорить про плінтус, хто там про ще говорить. Но говорив тоді і говорю зараз. Відбірний загін із цієї самооборони повинен буде пройти вишкіл навіть не на е, е, якомусь е, полігоні, а там, в зоні АТО. Оце два основних кроки. А третє, ви повинні зрозуміти, так як я маю певний досвід, розумієте, людина, е, заступник, е, вона має певні обов'язки, і ці обов'язки приходить певне розпорядження і все. Можливо, ти хочеш ще щось своє зробити, а вже ти зобов'язаний цими певними розпорядженнями. Це державна служба. І що там ще треба?
І дуже влаштовує бачення і позиція проукраїнська цього, скажімо, чоловіка, але мене цікавить зараз профільність спеціаліста в галузі охорони здоров'я, це в першу чергу, щоб і так само в освіті, що, відповідно, культура і питання соціального захисту. Питання соціального захисту.
Ну, <clears throat> моє питання.
Тому, да, все, дякую.
Якби моє питання.